Також машинка, яка дуже добре підійде для дому, потужна, на вісім ват, восьми ватка. Тобто я вам можу сказати, середня потужність будь-яких пристроїв акумуляторних, навіть професійних, це п'ять ват, вісім ват це вже вважається для складних завдань. Тобто це вже вважається висока потужність. Тобто вісім, десять це вже висока потужність. Тому давайте подивимося ось таку машинку. До речі, прозорий корпус, знову ж таки, це зараз користуються, скажімо, попитом такі інструменти. Ну, це цікаво, да, тут, бачите, можна роздивитися різні деталі. Сама машинка, ось, будь ласка, ну, навіть вібрація відчувається, що машинка достатньо потужна. Значить, тут дисплей показує рівень заряду акумулятора. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Також є ось тут датчик, ви можете побачити, що датчик, який показує, коли потрібно підлити мастило. Тобто навіть така штука є. Регулювання положення ножа, важіль є. Значить, до речі, це для любителів зеленого кольору. Тут все зелене, і, і насадки, і сам пристрій такий, бачите, в зеленому відтінку. Насадки три, три, шість, дев'ять, дванадцять, кабель ю ес бі достатньо довгий. Мастило, щітка є в комплекті, будь ласка. Ось такий пристрій вам вашій увазі, він на знижці в нас дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Був трішечки дорожче, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Класна штука, VGR V шістсот шістдесят. Надаємо гарантію на рік від нашого магазину, відправляємо швидко, вчасно, замовляйте на сайті trimmer dot in dot ua, замовляйте через Інстаграм, всі посилання в шапці профілю. Замовити можна через Viber, Telegram, у нас в описі є наші контакти, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці. Також машинка, яка дуже добре підійде для дому, потужна, на вісім ват, восьми ватка. Тобто я вам можу сказати, середня потужність будь-яких пристроїв акумуляторних, навіть професійних, це п'ять ват, вісім ват це вже вважається для складних завдань. Тобто це вже вважається висока потужність. Тобто вісім, десять це вже висока потужність. Тому давайте подивимося ось таку машинку. До речі, прозорий корпус, знову ж таки, це зараз користуються, скажімо, попитом такі інструменти. Ну, це цікаво, да, тут, бачите, можна роздивитися різні деталі. Сама машинка, ось, будь ласка, ну, навіть вібрація відчувається, що машинка достатньо потужна. Значить, тут дисплей показує рівень заряду акумулятора. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Також є ось тут датчик, ви можете побачити, що датчик, який показує, коли потрібно підлити мастило. Тобто навіть така штука є. Регулювання положення ножа, важіль є. Значить, до речі, це для любителів зеленого кольору. Тут все зелене, і, і насадки, і сам пристрій такий, бачите, в зеленому відтінку. Насадки три, три, шість, дев'ять, дванадцять, кабель ю